Здоров був, друже! Сьогодні в нас на огляді ось такий ліхтарик Multifunction Worklight. Індикація батареї, USB зарядка і встроєна всередину сама акумуляторна батарея. Ось так виглядає коробка. Прийшла вона ушатана. Збоку короткі характеристики з фотографіями. Ми бачимо, що зарядка з індикацією, USB, 7 світодіодів і є коп-панель. І на самі фото, як він виглядає. І так, розберемо, глянемо, що всередині. Нас зустрічає маленький кабель типу microUSB. Він тоненький, маленький, але для цього ліхтарика достатньо. Сам ось такий ліхтарик, що взяти в долоню. Ось так він виглядає. Ручка ця, вона маловата, якщо для якоїсь великої руки, якщо для середньої і мілкої руки, то в принципі нормально. Не сказати, що це суперзручна ручка, але тримати, в принципі, його можна. На фото він виглядав дещо більшим по розмірах, але наразі маємо те, що маємо. По зовнішньому вигляду нас зустрічає 7 світодіодів з захищеним склом. Тут типу як гвинтики, але це не гвинтики, це більше на муляж схоже пластмасовий. За захисною резиновою заглушечкою microUSB зарядка, 4 індикатори заряду. З іншої сторони у нас тут знаходяться гвинтики для розборки. Можна глянути на якість стиків пластмасових. Він тут не прям ідеально зроблений. Через те, якщо ви хочете ось так його поставити, він буде чуть-чуть гуляти туди-сюди. Не буде 100% гарної фіксації. Ось так він стоїть доволі впевнено. Але так як оці от гвинтики виступають за плоску поверхню, то він все одно дещо гуляє чуть-чуть, але це мінімальний такий люфт. По режимах роботи. Дивіться, кнопочка у нас знаходиться зверху. Як бачите, вона чуть прокручена. Я думаю, можна вернути сюди, але от як є, скажімо так. Максимальна яскравість, менша яскравість, режим SOS або стробоскоп. Більше похоже на стробоскоп, бо в режимі SOS має чуть-чуть змінюватись частота мигань. І бічна панель. Не знаю, чи буде чутно, але при зарядці, так і при світінні є такий високочастотний звук. Типу, можливо, хтось зрозуміє, як дроселя свистять, або як якісь неякісні плати заряду, розряду свистять. Тобто в даному ліхтарику от саме отаке от стоїть. Тобто хтось почує цей звук, хтось не почує. Якщо дивитися на саме п'ятно, по центру воно сфокусоване і по боках більш розпливчасте. 7 цих світодіодів, вони сфокусовані плюс-мінус нормально. Тобто немає 5 різних світодіодів, це в принципі нормально. Світить достатньо яскраво і світить достатньо далеко, скажімо так.
В режимі оцьому SOS, бачите, п'ятно прямо повноцінно повне. Бачите, воно повністю освічує. І зараз спробую ще раз включити, щоб ви замітили різницю. Зараз під час включення буде максимально-максимальна яскравість, а потім ці світодіоди чуть-чуть знижать свою яскравість. Зверніть увагу от на оце велике кільце, а потім як він буде зменшуватись. Тобто дає імпульс плата розряду, вони світять прям максимально-максимально яскраво, а далі поступово до свого рівня зменшується. Перейдемо до тривалості роботи. Так. Дивіться. Що ми тут бачимо? Коли він до мене прийшов, він був на всі індикації заряджений. Я його ще поставив на зарядку. Там було щось 0,2-0,3 по заряду, тобто він ще дозаряджався, але я не дочекався, я почав його розряджати. Тобто він не заряджений повністю. По індикації, саме по маленькому індикатору розряду заряду. І того ми почали його розряджати на максимальній яскравості на ось цьому режимі, де 7 світодіодів. На цьому режимі він в нас просвітив 1 годину 15 хвилин. Після того ми його поставили на зарядку, і він 0,45 мА почав брати на зарядку. Тобто плата заряду розряду стоїть дешева, проста і неякісна. Бо якби якісна, то вона б хоча б там 0,7-0,8 заряджала. Ну це хоча б хоч щось, хоч чуть-чуть краще. На цьому етапі через 40 хвилин я вже помітив оцей ультразвук, який мені на вуха почав давити. І потім він поступово почав знижувати індикацію. Ось цю індикацію. І в самому кінці ця індикація почала блимати, типу сигналізувати про те, що він скоро розрядиться. І він сам почав тускліше світити. На тому, що він тускліше світив, я його аж в ноль не розряджав, а вже поставив на заряджання, бо вже було явно замітне просідання яскравості. Далі. За годину 45 він всмоктав 435 мАч. І після години 45 було 0,23 мАч зарядки, швидкість заряджання. І от десь на цій швидкості він на ніч просвітив, і вийшло так, що за 7 годин 40 хвилин він сосав 1520 мАч. Тут я не можу стверджувати, що це саме така ємність десь цієї батареї, бо може бути, що плата розряду заряду, вона просто не фіксує, коли акумулятор повністю заряджений і не відрубає зарядку. І він може просто на тих 0,15-0,20 ще заряджався, заряджався, але той заряд він просто уходив, так як корисна дія в цього ліхтарика дуже галіма. От таке дійсно може бути. Але і може бути, що акумулятор 1500 мАч. Причому ось цей наступний тест, він в принципі показує, що теоретично такий акумулятор такої ємності може бути. Цей тест я провів на оцій боковій Коп-панелі, ось так його поставив і він світив. Бокова панель не має ніяких режимів, ви її просто включаєте і вона просто світить. Також тут немає ніяких більш таких зручних функцій, типу ви нажали, вибрали режим, і якщо ви хочете відразу його вимкнути, то затримали там на 3 секунди, він сам вимкнувся. Тут такого немає. Це просто сама проста, сама тупа схема керування. Нічого, можна сказати, лишнього, але і ніяких зручностей відповідно немає. По розряду коп-панелі. Стартанули. Помітив, що гріється сама оця коп-панель. Ну, не надмірно, але грілась. Ну, це якби очікувано. Приблизно 4 години вона просвітила. На 20-30 от я примарочку зробив, що видно світодіод. Тобто він вже сильно розрядився, і коли от ви дивилися на оце світло, то видно, що світодіоди ледь-ледь світять. Тобто видно ореол самих світодіодів. Вони вже не яскраво світять, а більше так тліють. І на цьому я, в принципі, завершив тест. Його ще далі можна було мучити, але я вже не бачив в цьому сенсу. По цьому на максимальному режимі година 15 хвилин, в принципі, мало, дуже мало. Але світить він дійсно яскраво і далеко. По цьому 4 години результат нормальний. Враховуючи, що тут тільки один режим, в принципі, нормальний результат. І от 1940 мАч це приблизно 9 годин зарядки. Я його поставив на ніч, і от воно в мене отак от показало. Це, що потрібно знати по автономності. Купував я його приблизно за 4,5-5 доларів. За цю вартість, скажу відверто, ну не знаю, чи варто його брати. З одної сторони, в Україні такого точно не купите за таку вартість. З іншої сторони, ну, схема управління, заряду, самі світодіоди, скажімо так, є кращі варіанти за цю суму. Однозначно свої гроші він вартує, але от чи вартує його купляти, враховуючи те, що багато моделей на AliExpress є набагато кращих, набагато більш продуманих і універсальніших, не знаю. Тут потрібно подумати. Наразі з оглядом я закінчую. Дякую за увагу. Буду радий вашому коментарі, лайкові, підписці і будь-яким приємностям. Далі будемо його розбирати, дивитися, що всередині, як воно сконструйовано.
До роботи.
Коротше, я думав, що я не знайду викрутки, щоб знайти так, щоб воно туди підлізло. Але, як оказалося, воно знаходиться набагато ближче. Тому я маю надію, що я все-таки сюди доберуся. Бо поки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Ту-ду-ду.
Тут, в принципі, знайти можна. Точніше, не знайти, а достати. А от з цієї сторони собака не хоче доставатися. Ну, це ж пластмаса, ми ж знайдемо метод, як її. Сука. Ну, коротше, от прям просто так взяти і розібрати не вийде. Потрібно мати ще більш-менш маленьку викрутку. Тут я розібрав, тут я розібрав. Тут також розібрав, а тут воно не розбирається. А чого? Угу. Тут система защолочна на застібках. Ну, в ідеалі така моя рекомендація. Якщо ви хочете розбирати ліхтарики, завжди розбирайте їх розрядженими. Це зменшує ризики, всякі дими, всякі закорочування і так далі. Ось так всередині він виглядає. Плата з світодіодами. Акумулятор. Акумулятор тут приклеєний на 3М скотч. Чи що? Ні. Просто вставлений. Акумулятор чуть-чуть, ну, є вага, є якийсь там елемент. Не сказати, що він прямо пустий і все. Тобто акумулятор можна вважати, що він не повне говно. Місце тут під один акумулятор, два акумулятора, ну блін, не знаю, як на мене проблемно буде всунути. Один, другий. Та ні, напевно, два акумулятора тут не влізуть, якщо його доробляти. І зараз я хочу вам показати плату розряду поближче. І самому глянути, як то кажуть, і вам показати. Ось так вона виглядає. Якась звичайна ноунеймовська обрізана. Не ТП-4056, звичайно, але щось таке мінімальне. Щось мінімальне. Можна, звичайно, зараз ще заміряти, скільки він споживає. В принципі. Але для цього треба ще паяльник. І так, розібрали ми і відпаяли акумулятор. Тут, до речі, я не звернув спочатку увагу, дивіться, як цікаво зроблено. Червоний провод припаяний до мінуса, а чорний провод припаяний до плюса. І на самій платі там так і зроблено, що B мінус це червоний проводок, а B плюс це чорний проводок. Припаяні вони, ну, доволі нормально, але в принципі, бачите, відірвати можна і без припайки. Будемо в умі пам'ятати, що чорний це плюс, а червоний це в нас мінус. Далі ми беремо індикацію, Powerbank.
Обнуляємо, беремо кабель і дивимося, скільки він буде у нас споживати на... Так, де там той роз'єм? З цієї сторони. Так, пішла зарядка. Коротше, це фіаско, він не запускається. Дарма тільки його відпаював, оце грався. Все, це фіаско. А підключати оце зараз послідовно мультиметр в режимі амперметра, дивитися, скільки він споживає. Ой, це дуже геморно. Я до такого не готовий. Що ж, припаюємося і збираємося в зворотньому напрямку. Думав вам показати, як за допомогою резистора в мережу, якщо його встановити, можна обмежити струм, тим самим зменшивши яскравість ліхтарика, але тим самим збільшивши його автономність. Але наугад це робити не дуже хочеться, а так як тут не можна так зробити, щоб запустити його через цей тестер і знати його реальне споживання, тому іншим разом. Буде в мене там ліхтарик один, на ньому можна буде більш наглядно це продемонструвати. Так, звісно, зібрати його, це ще той якась, щоб ніде нічого не пережалося.
Якщо в загальному його розглядати по апгрейду, то проапгрейдити його можна, але в тому плані, що тільки замінивши акумулятор на більш якісний. В іншому випадку там додати ще акумулятор або ще якось проапгрейдити буде проблемно. Допустимо, навіть якщо поміняти плату заряду розряду на більш якісну, тут вона йде маленька і вона чуть обрізана, тому це також буде проблемно, через те, що форм-фактор її нестандартний. І так цей ліхтарик він не зовсім великий, скажімо так. Тому буде проблемно так зробити, щоб та платка туди коректно влізла. Плюс компонування самих цих кабелів. Тут немає ніякої ні прокладки, нічого, його не зовсім зручно збирати в зворотньому напрямку. Все, ліхтарик зібрали. Світить. Та-да!
І так, перевірка ліхтарика. Стартуємо з повної темноти. Максимальна яскравість. Зараз спробую, щоб ви почули ультразвук. Не знаю, чутно, не чутно, але є таке. Коротше, максимальна яскравість. Якщо дивитись в стелю, то він кімнату гарно дуже освітлює. Можна його ставити на оцю нижню частину, він буде гарно освітлювати. П'ятно цільне, рівномірне, ближче до центру більше сфокусоване. Другий режим яскравості. СОС або стробоскоп, непонятно що це. І бокове світло. Показую, як світить бокове світло. Поставили ось так, і воно от кути огляду. Ліхтарик наразі повністю заряджений, буду перевіряти зараз бокове світло, тривалість роботи.